Психопати значно менше залежать від людей, ніж нарциси. Психопати менш просоціальні, менш комунікативні. Їм не потрібні для того, аби почуватися ок, люди, на відміну від нарцисів. Нарциси дуже залежні, проте є ті, які відчувають цю залежність, які визнають цю залежність, які, скрипя зубами, приймають цю залежність і живуть з нею. А є ті, які настільки не можуть визнати себе залежними, настільки не погоджуються з цією аксіомою, а це аксіома, що ось цю свою залежність вони дуже випукло приховують за розмовами про свою автономність і про свою самодостатність. Хоча ні автономністю, ні самодостатністю по факту, і якщо аналізувати їхню поведінку і їхні якісь вербальні прояви, там цим всім і не пахне.